Правила безпечного інтернету для дошкільнят. Вітаю, друзі! Я розповім вам, що таке інтернет, його переваги і недоліки. Ми вивчимо правила безпечного інтернету. Отже, інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа, що об'єднує різні мережі та окремі комп'ютери. Переваги інтернету. В інтернеті ми можемо спілкуватися, навчатися, грати, слухати музику, дивитися фільми, робити покупки в онлайн-магазинах, можемо шукати корисну для нас інформацію. Дорослі можуть робити електронні платежі, користуватися електронною поштою і слухати і дивитися новини. Недоліки інтернету – це шахрайство, інтернет-залежність, низький рівень цензури, поширення вірусів, хакери, неправдива інформація, заміна живого спілкування на віртуальне, неетична реклама, агресія, образи, психологічний тиск, проблеми зі здоров'ям. Щоб уникнути цих проблем, давайте запам'ятаємо правила безпечного інтернету. Не спілкуйся з незнайомцями, як і на вулиці. Не розмовляй з тими, кого не знаєш. Не розповідай про себе, не кажи своє ім'я, адресу чи номер телефону в інтернеті. Запитай у дорослих, якщо бачиш щось незрозуміле, звернися до мами або тата. Не відкривай підозрілі картинки та відео. Вони можуть бути шкідливими. Не натискай на всі кнопки. Вони можуть привести на небезпечні сайти. Не довіряй усьому, що бачиш. Не вся інформація в інтернеті є правдивою. Не завантажуй нічого без дозволу. Це може зашкодити телефону чи комп'ютеру. Грай лише у дозволені ігри. Обирай ті, що дозволяють батьки. Пам'ятай про відпочинок. Не проводь багато часу перед екраном.
Будь чемним. У спілкуванні в інтернеті не можна ображати інших. Не повторюй усе, що бачиш в інтернеті. Деякі дії можуть бути небезпечними. Говори дорослим, якщо хтось тебе лякає чи ображає. Вони допоможуть розв'язати проблему. Світ інтернету такий цікавий, але він може бути лукавий. Тож про безпеку не забувай. Правила корисні запам'ятай. Нікому паролі свої не пиши. Файли підозрілі у спамі лиши. Фото чужим не надсилай. На грубі листи не відповідай. Антивірус у поміч встанови. Довго за комп'ютером не сиди. І якщо порад дотримаєшся ти, то будеш у безпеці жити і рости. Тетяна Прокоф'єва. Друзі, дотримуйтесь цих правил в інтернеті. Будете в безпеці.